Ну, ніби live. Значить, доброго вечора цього понеділка. Ви на каналі PlayUA, з вами Юра Лупул, біля мене Антон Куліков. Привіт, Антон.
Привет, Куликов. Всем привет.
Е, Антон Куліков, да?
<laughs> Да, это я.
Це ти? Ні, чекай. Олег Зімін. Точно, да.
Почти угадал.
Коротше, якийсь чувак, неважно. Е, ми будемо розігрувати білетики на WePlay е, третій сезон, адже вже зовсім-зовсім скоро відбудеться ця значна кіберспортивна подія, і ми не маємо вже права чекати. Треба віддавати, віддавати квиточки тим, хто їх е, зараз же і виграє. Отже, давайте глянемо, що у нас тут є. А є у нас пост у нашій е, спільноті в ВК, де написано: "Увага, конкурс! Зовсім скоро у Києві з двадцять дев'ятого квітня по перше травня шістнадцятого року на території М В Ц Київ буде проходити лан-фінал WePlay League Season три. Разом із компанією Logitech, партнером події, ми хочемо розіграти серед наших підписників дві пари квиточків. Один, е, одну пару в жовту зону та одну пару в зелену зону. Е, за посиланням тут можна глянути на всі ці зони. От я вам можу показати, де жовті зони, де зелені зони. Бачите, зелені вони більш такі, більш козирні. Тому комусь пощастить більше, комусь менше. Але зараз подивимось, що тут далі. Далі у нас були умови.
Але пощастить.
Е, умови конкурсу. Значить, репостнути саме цей запис, закріпити пост на своїй стіні, бути підписником нашої спільноти, е, чекати вечора двадцять п'ятого четвертого, тобто сьогодні. Важливо, фейкові сторінки будуть відсіюватись на етапі розіграшу. Рішення щодо фейковості ми будемо приймати самостійно. Ну, що це мається на увазі? Якщо ми бачимо, що це е, сторіночка створена тупо для от фішингу, таке от розіграшів білетиків, ігор і різної фігні, то ясно, що ми такій людині не віддамо. Щасливчики, як звичайно, будуть обрані з допомогою генератора рандомних переможців, розіграшу, траля-ля-ля-ля-ля-ля. От, от цей увесь от пост. Е, я нічого не забув, Антон?
То вроде ничего.
Ну, я, значить, молодець. Е, ось, значить, у нас Random App. Е, я беру посиланнячко на цей пост. А, вставляю, значить. А ти дивишся трансляцію? Там все ок?
Да-да, все ок. Со звуком тоже было ок вроде.
Ну, слава Богу. Слава Богу. Значить, я вставляю я посиланнячко в рандомайзер.
Да, все хорошо.
Тицюю Enter. А, далі.
І будемо обирати переможців. В нас шістдесят два учасники. Не надто багато, не хочуть люди на WePlay. Ну, да.
шестьдесят два, да? Только что было чуть-чуть больше. У меня шестьдесят четыре.
Ну, хтось такий, типу, а, розіграш, а я ж живу у Тернопільську, не поїду в Київ, я відписуюсь.
<chuckles>
Знаєш, типа, да. Але нічого, значить, більше шансів у тих, хто приймає участь, поїхати в Київ на третій сезон фіналу WePlay League. Там буде круто, там чудові команди приїжджають. Отже, отже, давай. Перша пара, значить, ми будемо розігрувати пару. Один переможець отримує відразу пару квиточків.
Мгм.
Давайте в жовту зону, так?
Да, давай в желтую.
Розігруємо першу пару квиточків в жовту зону. Ось я можу показати вам. Жовта зона — це отут, отут, от по, по куточках арени. Можете м- сидіти. Але я думаю, там, якщо не буде забито аж так прям, скажете, що ви від нас і можете перелізти десь там поближче, знаєш там. Отже, давай, вибрати переможця. Дивимося. Міша Прохоренко. Клікаємо на його сторіночку, дивимось. Е, статусики всякі, картиночки, фоточки, купа друзів. Ну, явно, явно не фейк. Та, явно не фейк. Бачимо закріплено. А, <laughs> він не підписує. Фейк? Я не фейк. Молодець, молодець, Міша, молодець.
<chuckles>
Закріпив пост. Ну, прям, прям розумничка. Е, дивимось на твої підписки. О, прикольно. Тут відразу отак от, ага. Дивимось, дивимось, дивимось. Є PlayUA. Більше там ні на кого не треба було підписаним бути, правильно?
Нет, только на нас, да.
Да, значить, все окей.
Фотографии личные есть, да?
Е, ну, тут картиночка стоїть, дивимось далі. Тут е, ігрові персонажі, але є, от бачу, є люди. Я припускаю, що це Міша. Міша, якщо ти, це ти, то привіт. Привіт, да. Бачу, ти тут приймав участь у розіграші якомусь, напевно, ще, бо хто так ще розмалюється. А, да, да, да. Походу, все окей. Значить, Міша Прохоренко, вітаємо з села Слобідка. Не знаю, де знаходиться село Слобідка. Але вітаю, тобі потрібно бігти, брати квитки в Київ і до двадцять дев'ятого квітня вже бути там, тому що ти виграєш квит... парочку квиточків на фінал, на лан-фінали третього сезону WePlay Ліги. Так, я копіюю посиланнячко на сторінку Міші і відразу кину тобі, Антон. От, на тобі, на тобі, все, отримай.
Мгм, давай.
Окей, вітаємо ще раз Мішу і будемо, да, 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 вибирати е, Наступного переможця, який отримує так само пару квитків в зелену зону.
Поздравляем.
Це доволі круто, тому що зелена зона, от ви бачите, вона прямо от, от зелена вся. От, майже вся арена — це зелена зона. Тому, тому зелені, зелені квиточечки — це круто. Давай, давай. А, вибрати переможця. Бумц, і випадає Станіслав Горожеєв, якщо я правильно прочитав. Дивимось, що тут є. Фоточок нема. Реальних.
Так, мгм. Уже плохо.
Репости з різних груп, Лінтач, туди-сюди, Наві.
А закреплен, закреплен пост, по-моему, не закреплен.
Пост не закріплен. Дивимось, чи він взагалі, де він той пост. А, от пост є. А умовою було, умовою було закріпити, да?
Подписка есть, я вижу. А я не вижу пост. Где наш пост?
Ну от, я знайшов.
Ты листаешь, я не вижу наш пост.
От зараз до тебе дійде. А умовою було закріпити, так?
Сейчас перепроверю. Пункт номер два. Закрепити, закрепить, тьфу, <laughs> закрепити пост на своей старе-, стене. Да, ну помимо того, что нет, э, фотографии, видишь, нормально, еще и пост не закреплен.
Ага, ну.
Ну, то есть уже,
Ну, якось, да, що-то так собі, плюс е, друзів тридцять штук, ну, це таке, можливо, в людини <laughs> мало друзів. Ну, якось я не знаю, що ти би казав?
я думаю, надо новый,
Да?
новый поиск делать. Да.
Ну, да, ну, щоб не поставити фоточку там реально, якщо ви берете участь у розіграші, бачите там от такі от справи, ну, треба якось правильно себе позиціонувати в цьому, та. Ніякого опису на сторінці, парочка там, десяток груп.
Да, Станислав, сори.
Ну, да, вибачай, Станіслав, не надто, не те, що фейк, але якось не надто виглядає на те, що ця сторіночка реально, ти її там ведеш і, і, і так далі і тому подібне.
Сори. Убедительно.
Гаразд, давай, вибираємо наступного. Е, Святослав Жучинський. Е, у Святослава відразу фоточка, смайлик у статусі, от видно відразу людина, прям з Києва, прям хоче на WePlay, прям, ну, ну дайте мені білетики. Але дивлюсь я постик, ну, він йде другим на стіні, він не закріплений.
Да, ёшкин кот.
Е, але він от, от прям є, от другим він йде на стіні, підписка на групу є. Там купа друзів, всі-всі-всі, тра-та-та, па-па-па. Е, да. Ну, розумієш, вище нас е, стоять вінчестери. Як ти, як ти скажеш, це...
<laughs> Я хочу, я хочу посмотреть на то, как давно он закрепил пост выше нас.
Ну, дивись, оцей пост двадцятого квітня, А він не закріплений, просто він репостнув після нашого.
Не-не, я, я бачу, що запис закріплено.
А, цей закріплено, да, дійсно, цей закріплено.
Да.
двадцятого квітня.
двадцатого числа, ну, то...
Да, а цей сьогодні е, ретвітнутий. Е, ретвітнутий, чуєш, господи?
А на... наш сегодня?
Ре, репостнутий.
Наш сегодня репощенный?
Да, о тринадцятій нуль три. Значить, він просто репостнув і не, не зняв закріплений свій оцей.
И шо ж, и шо ж, сложно было закрепить в последний день подключиться.
Ну, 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 що ти кажеш? Як головний суддя і адмін цього всього діла, я просто тут балакуча голова.
К сожалению, к сожалению, следующий.
Ну, ти жорсткий чувак, жорсткий. Вибачай, Святослав, бачиш, там було прописано конкретно, давай подивимось.
Вибачай.
Е, да, пункт. Закріпити пост на своїй стіні. Не знаю, що такі жорсткі умови, але жорсткі. Не закріпив, вибачай.
Ну, как видишь, мы и фейковость впервые начинаем сейчас проверять.
Ну да, хочеться просто віддати людині, знаєш, подивитися там, що це не просто там чувак вчора створив сторінку, там нарепостив тисячу конкурсів і тут хопа йому випадає. Ну ні, це якось не надто чесно по відношенню до людей, які реально просто приймають участь.
Да.
Е, Юра Бундз! Юра Бундз, дивимось, Юра. Юр, ну Юр, ну що? Ну що таке? Ну що в тебе тут кав'ярня? А? А?
Что, тоже не закрепленный?
Кав'ярня не закріплений, да, да, да.
<laughs>
Не закріплений. Ну, ніби все тут є, але не закріплений пост. Значить, раз ми вже по е, закріплеництву дивимось, то ми відразу мінус.
Да.
І наступний.
Да, к сожалению.
Е, Діма Білошкурський. Е, ну, Діма. Діма. О, Діма. Діма, Діма. Бачу наш пост перший. Він самий перший, але він не закріплений. Антон, що робити?
<laughs> Сейчас покажу. А прес-, представляешь, я думаю, сейчас ситуация была такая, на самом деле, человек может нас смотреть и такой быстро поудалял последние посты, потому что этот не закрепил.
Ну він типу є? Ні-ні-ні. Репостнуто сьогодні рівно о першій.
А, давай, ну тут, тут такая ситуация. Давай проверяем все остальное. А, подписка.
Окей, дивимось. Ну, тра-та-та. Місто Київ, до речі, теж чудово. Е, є опис, є купа спільнот, є дев'яносто три друзі, всякі там родичі, е, є підписка на PlayUA. Е, ну, ніби все є, все є.
Кстати, второй киевлянин, у них вторая фотография на аватарке, я так понимаю, с селфи-палкой. В Киеве любят селфи-палки. А, да, я...
Люблять палки в Києві, да.
Смотри, ну тут бы я был бы, наверное, помягче по поводу закрепленного поста по одной единственной причине. Основная задача закрепленного поста является, э, ну, суть в том, чтобы пост был поверх всех остальных.
Угу. Ну, він є, да.
Поэтому, да, в теории так и есть. Тут уже закреплен, не закреплен, это такой момент. То есть главное, что он не ушел туда, в историю, этот пост. Поэтому считаю, что этот пункт можно, ну, да, окей, сказать, что выполнен. Поэтому, если все остальное ок,
Ну да.
То, значит, это второй победитель в зеленую зону, да?
Да, значить, Діма Білошкурський, вітаємо тебе, е, любитель палок, селфі, палок і взагалі палок. Е, з тим, що ти виграєш парочку, видно, в тебе є з ким вже йти, та, це круто.
Да, уже даже видно.
Е, да, парочку квиточків у зелену зону е, на в цей в ем ве це Київ на третій сезон е, е, WePlay, на ланфінал. От всі ці зелені сектора, куди ти можеш там, напевно, з ними, з тими білетиками просочитися, там десь сісти, набрати смаколиків, сидитись, дивитись круту дотку. Я б сам поїхав, реально, але не можу, тому що в мене катетер в руці і, і купа всього всередині. Та, от так і живем. Значить, вітаємо Діму і Міша був перший, якщо мені не зраджує пам'ять. Ви отримуєте по парі квиточків на, на це все дійство WePlay в ем ве це Київ.
Мгм.
Е, в нас на сьогодні, значить, все, да, Антон?
Да, еще пару слов. Ре-, ребята, ждите, с вами свяжутся организаторы и передадут вам билеты, там вы с ними договоритесь, куда их вам отправить. В общем-то, все.
Да? Ну, значить, до побачення, до наступних зустрічей на стрімах, розіграшах і на всяких різних е, міроприємствах.
Да.
Підписуйтесь на отой твіттер, який бачите на картинці. Це саме перше, це найперше, це найголовніше, що ви маєте зробити в своєму житті. Навіть, не знаю, перед вечерею можете руки не помити, а підписатися на мій твіттер. Так само на твіттер PlayUA, на YouTube, на Контактик наш, де ми щойно розігрували от всі ці білетики, бачите, це профітно. Е, і на всі інші наші соцмережі, там на Фейсбуці, ми там навіть в Інстаграмчику є, здається, зараз, да? Словом, от на це все, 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 все.
Мгм. Есть.
А сьогодні па-па-па-па.
Да, покедова всем. Пока.